Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях і далі будемо говорити безпосередньо про те, що відбувається зараз на лінії фронту, зокрема на Донецькому напрямку з нашим співрозмовником. З нами на відеозв'язку Михайло Іваночко, військовослужбовець батальйону «Свобода» бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж» і депутат Івано-Франківської обласної ради. Пане Михайле, раді бачити вас в нашому ефірі.
Вітаю, доброго дня, доброго вечора, студія, шановні телеглядачі, і вітаю все моє рідне Прикарпаття.
Раді вас бачити. Знаю, що поспілкувалися ми з вами буквально десь, може, більше місяця тому. Ви теж були на Донецькому напрямку. Що змінилося з того часу у вашій смузі відповідальності і яка загалом там зараз атмосфера?
Ну, ситуація напружена, йдуть складні, складні і важкі бої. Е, зараз е, неймовірна спека на сході, е, подекуди е, по тридцять вісім градусів буває. Вночі, на ніч падає до двадцяти семи — двадцяти восьми. Це треба розуміти, що яка, як складно працювати в, в такій, таку погоду. Сухо, вітер, пилюка. І незважаючи ні на що, наш, наш підрозділ, батальйон «Свобода», всі його ланки чітко несуть е, свою службу по захисті української держави, відправляючи кожен день е, московитів на ті місця, де вже з яких вони ніколи не повернуться, видаючи їм квиточки на концерти Кобзона і інших їхніх видатних е, в минулому артистів. Тому робота робиться чітко, злагоджено, е, від, як я вже повторив, відправляємо їх туди, і жодного сантиметра української землі ми не віддало, не віддали протягом останніх трьох, більше трьох місяців, де ми стоїмо на, ці, на цих рубежах Донеччини, Сходу України. Сподіваємося, що більше і, і не віддамо, а в перспективі будемо і просуватися частково вперед. Дуже багато знищено їхньої техніки, особливо за останні декілька днів. Точні дані я сказати не можу, це буде десь в найближчих етерах, наш командир батальйону буде звітувати, скільки знищено, але повірте, зроблена дуже сильна робота. Ми їм нанесли дуже великої шкоди, як і в живій силі, так і в техніці, так і в захистах ребу, в дронах і іншої техніки. Тому робота провелася дуже чітко. Ну, на жаль, не, не, не вийшлося без втрат, є і втрати в нас, але порівняно з тим, що Скільки знищено ординців, це є досить нормально. Війна, прикро констатувати, але, на жаль, є і з нашого боку втрати. Тому працюємо на перемогу, незважаючи ні на що. Тішить те, що злагоджено, є бойовий дух, запал. І, користуючись нагодою, хотів би звернутися до жителів Прикарпаття з допомогою, щоб допомагали всім воїнам Сил оборони України. Особливо треба працювати на те, що потрібно, нам потрібні дрони, нам потрібні ударні дрони. Зокрема, для батальйону «Свобода» потрібна система РЕБ, це радіолокаційні системи, які безпеки, які е, знеможливлюють роботу їхніх дронів і, і, і дасть змогу зупинити ту їхню терористичну ту дію, яку, яку вони запускають е, по мирних будівлях, по мирних містах, населених пунктах. Адже запускаючи свої дрони, ми могли би їх вирубувати і працювати тоді сміло і наносити їм важких ударів. Тому е, звертаємося до вас про допомогу на сторінках е, «Свобода армія», на, особисто на, сторін, на сторінках Петра Кузика. Зрештою, на моїй сторінці є е, координати, де можна проофірувати допомогу для нашого підрозділу і допомогти цим зібрати ту необхідну суму, де ми зможемо придбати систему РЕБ для подальшої роботи, для знищення московитів.
Пане Михайло, якщо говорити про дрони, то в соцмережах багато пишуть про те, що це такий розхідний матеріал, і в основному його, як ми бачимо, все ж таки купують благодійники, тобто різні благодійники, як приватні особи, так само і великі компанії. Ми, я бачила на сторінці ен ге о «Рубіж», що нещодавно передали партію дронів від будівельної компанії. Чи держава централізовано закуповує все ж таки дрони, чи це все ж таки суто є така ініціатива від волонтерів?
Ну, хотілося б, щоб закуповували, напевно, що і закуповує, але зараз що я можу сказати, щоб мене не звинуватили десь, що, немов зрада, щось проти держави, не можу говорити. Зараз ми маємо бути єдині, сподіваюся, що закуповує. Нам простіше, тому що ми є добробат, і нас дуже багато допомагає нам, зокрема, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», наші друзі по інших націоналістичних організаціях. У нас дуже багато бійців з цілої України, які мають друзів, які нам допомагають, то натомість і ми маємо дійсно велику кількість дронів. Але, як я вже наголошував, і ви щойно наголосили, що це є розхідний матеріал, вони дуже швидко минаються, тому потрібно допомагати. Сподіваюся, що держава буде централізовано закуповувати дрони, і кожний підрозділ буде мати необхідну кількість цих апаратів, дронів і ударних дронів, зокрема і систем РЕБ, для того, щоб могти перемагати. Хочу наголосити, що ворог у нас дуже потужний, ворог дуже швидко вчиться, ворог налагодив у себе випуск, випуск дронів, і у них їх є дуже багато, і вони працюють також чітко злагоджено. І тому дуже важко проти них зараз працювати, коли вони тим більше включають свої радіолокаційні системи. Дуже складно. Тому закликаю всіх допомагати, закликаю чітко працювати на перемогу і ні в якому разі не ворогувати між собою, адже далеко війна ще не закінчена, війна ще буде йти дуже довго, і тому розслаблятися нікому не раджу, а навпаки згуртовуватися, так як в перші дні початку цієї повномасштабної війни, цього вторгнення орків, і зараз нам треба бути єдиними як ніколи. Звичайно, що ті всі речі, які відбуваються в нашій державі, це прикро, але зараз не, я би сказав, що зараз в першу чергу треба перемогти ворога, а потім розберемося із ними. Звичайно, що хотілося б, щоб була трошки краща ситуація в верхах, але зараз не до цього. Зараз треба працювати. Не хочу, щоб мене потім хтось звинуватив, звинуватив у політичних моїх намірах, що я десь когось критикую. Я звертаюсь до всіх, стаємо спільно, пліч-о-пліч до боротьби проти московського окупанта, тому що війна далеко не закінчена. Це треба пам'ятати і ні в якому разі не розслаблятися.
Пане Михайле, справді багато що потрібно для того, щоб перемогти. Окрім, ми багато сказали про дрони, але окрім дронів, які ще головні такі потреби, які можна закрити волонтерським коштом? Зокрема, напевно, все ж таки автомобільна техніка – це така велика потреба.
Звичайно, звичайно, техніка. От зараз у нас, ми вже понад три місяці тут, і щоб ви зрозуміли, з близько ста автомобілів, яких у нас тут було на передовій, я вам хочу сказати, що більше половини вони прийшли в непридатність. Друга, більше, друга половина, яку треба буде ремонтувати, на яку треба буде закуповувати колеса, ходові, запчастини до, до ходової, інші, інші там мастила, заміни фільтра і все, і все, вітрові скла і інші, інші, інші запчастини. Тому машини – це також дуже важлива, важлива прилади нічного бачення, тепловізори. Це ті речі, які необхідні для, також для будь-якого підрозділу, який стоїть на передовій. Також приціли для наших снайперів, які роблять надважливу роботу, які знищують їхніх бойових командирів, які їх отих ватажків терористів, які дають ті команди знищити наші мирні міста, населені пункти і, і вбивати мирних людей, в тому числі і знищуючи, роблячи ті всі терористичні акти, які вони привикли робити. Тому ці речі, які я перелічив, необхідні в першу чергу, і треба працювати над цим, не розслаблятися.
А щодо побутових якихось речей, тому що ви на початку сказали, що величезна спека зараз на, на сході і на півдні, чи можна якимось чином, тобто як ви взагалі рятуєтеся, за допомогою чого?
Ну, дивіться, я вам скажу, ми живемо в таких, в такому місці, де ні світла, ані води, ані газу немає. Тому, слава Богу, що старого господаря, там, де ми приїжджаємо на, на декілька хвилин, щоб трошки відпочити, старого господаря ми знайшли стару свердловину, поставили глибинний насос, поставили генератор, і працює генератор, де можна набрати води. А купили на базарі таку пластмасову велику бочку на сто літрів, набираємо води, сонце нагріває, і ввечері можна помитися хоча б хоча один раз, коли є нагода. Ну, так, для порівняння, щоб розуміли, на, на минулому тижні вдалося геть аж три рази помитися. Бо насправді часу дуже немає, робота двадцять чотири на сім і дуже важко встигнути це зробити. Тому ну, так, так і рятуємося. Генератори потрібні, потрібні вологі серветки, потрібні речі, які саме дійсно для, для літа, футболки, труси, шкарпетки, такі літ, літнього гатунку. Це все потрібно, тому що це вдів і на другий день викинув. Ніхто це нема де включати прання, і машинок немає, і немає ніякого розкошу. Це війна, де живеш у хащах, живеш у бур'янах, які вище три метри над головою, вище будинків, яких тих розбитих будинків. І так і живеш. Кліщі, комарі, от це, от, от такий у нас комфорт. Тому ви, коли бачите, де, десь по телебаченню чи по соціальних мережах, де сидять в ресторанах і біснуються, інакше не можна назвати, тому дуже прикро робиться з того, в яких умовах наш воїн працює, а в інший в яких умовах. Хотілося б, щоб всі разом стали пліч-опліч і вигнали московита. Тоді можемо і поїхати на відпочинок, і щось інше зробити. А так зараз одні працюють в напрямку, інші допомагають, а ще одна частинка десь, десь їх немає. І це дуже прикро.
А доїжджають волонтери до вас? Вдається добратися?
Звичайно, так, звичайно, приїжджають, завдяки телефонують, ми відпрошуємося в командирів на певний період часу, зустрічаємося з ними десь у таких місцях, де більш безпечно, от, отримуємо ту передачу, робимо фотосесію, звичайно, з ними, адже всі ті люди, які допомагають, хочуть бачити, що дійсно воно доїхало в те місце, де вони хотіли бачити. Ну, втратимо на це півдня, але завдяки волонтерам ми зараз забезпечені повністю і всі три з половиною місяці, ну, крім того, що дає щось держава, ми отримуємо все необхідне для існування тут на передовій. Бо, бо без цього ми би, напевно, дуже, дуже були, як кажуть, бідою. Зараз, слава Богу, ще волонтери працюють і раз у три місяці, два рази у три місяці приїжджають і допомагають. Бо привозять дуже багато.
Ви сказали, що три з половиною місяці ви тримаєте ті позиції, які ви зайняли, коли приїхали на ротацію. Відповідно, ви залишилися попри ті спроби ворога вибити вас звідти. В той же час ви кажете, що ворог вчиться. Тобто, як, як вони змінюють тактику, наскільки е, от вони та, там дійсно є мотивовані бійці, тому що ну, десь, можливо, складається таке враження, що там, е, скажімо так, новобранці або навіть, е, скажімо, ув'язнені з тюрем, яких випускали, тобто яких просто женуть у ці м'ясні штурми. Ті, ті, хто штурмують ваші позиції, наскільки це навчені, грамотні бійці?
Ну, бійці Росгвардії, бійці, контрактники Російської Федерації, це вони вміють воювати, з ними дуже важко, тому що вони мають зброю, вони мають всі засоби, ті, що я перелічував вище сказано, тому з ними дуже важко працювати. Вони вмотивовані, тому що бачите, яка пропаганда йде на Росії. Там з кожного телевізійного каналу, з кожного телеграм-каналу ті пропагандони їхні, вони пропагують, що вони захищають свою землю. Насправді, насправді ви знаєте прекрасно, що вони окупанти, але там вони всі впевнені, і що вони захищають свою землю. І нам давалося взяти декілька, нашим хлопцям давалося взяти декількох московитів у полон, то вони впевнені на сто відсотків, були впевнені на сто відсотків, що вони захищають свою землю. Коли їм розтолкуєш, вони починають розуміти. А може і не, може просто так удають, може в них така тактика, щоб вдавати, що насправді, що вони жаліють, що вони сюди прийшли. Я думаю, що це брехня, з їхніх слів там до одиниць доходить, але, на жаль, так воно є. І вони впевнені, що вони захищають свою землю, і вони йдуть проти цілого світу. Вони, вони не вірять, що вони воюють проти України. Вони думають, що вони воюють проти НАТО, проти США, проти інших, проти Британії, проти інших країн. Тому ситуація така напружена, і бачите самі, вони так загнані, так загнані той щур у бочку і кидаються до очей будь-кому. Так само, як той щур кидається, так і вони кидаються. І вони будуть, якщо їх не зупинити вчасно, вони можуть натворити дуже багато біди. Ви бачите самі, що вони витворяють. Вони пробують вже е, десь, на, хоча на словах потім що, говорити щось проти Англії, проти США завжди говорять. Вони говорять проти поляків, проти прибалтиків. Вони хочуть відновити колишній Радянський Союз, що неможливо в природі, і це ніколи не буде, тому що Україна, без України цього не буде, а Україна стоїть на захисті всіх колишніх республік союзних. І переможе Україна, значить тоді переможуть всі республіки. Звільняться і Грузія, і Білорусь, і інші південні країни, які південно-азійські країни, які, можна сказати, окуповані Путіном і які він постійно їх шантажує. Тому в них велика пропаганда. Я би хотів, щоб навчились наші так само працювати, щоб не було інформація однобока, як зараз іде, а щоб інформацію висвітлювали чесно, справедливо, і щоб всі бачили насправді, що воно є, щоб до всіх доходила та інформація. Я б хотів, щоб на телебаченні оцих новин, які зараз йдуть у наших, щоб коментарі давали досвідчені провідні політики, історики, мовознавці, знавці інших сфер діяльності. А я жодного разу не бачив, щоб коментар, наприклад, дав наш голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич, видатний історик, яка людина, яка написала безліч книг. Я би хотів, щоб він дав якийсь коментар. Я б хотів, щоб коментарі давали такі люди, як Ірина Фаріон, там, чи Віктор Рок, чи інші видатні, чи той же самий Микола Посівнич. На превеликий жаль, вони не дають. Дають коментарі такі люди, які взагалі, напевно, десь почитали з інтернет-сторінок чи з Вікіпедії колишню історію, і дають коментарі, дають пропаганду. А що це робить? Це пропагує наших дітей, це пропагує е, людей, які до того не знали правди. І вони, виявляється, блудять, вони не знають правди. Я стикаюсь тут на передовій з молодими хлопцями, які воюють, вони ж елементарних речей не знають. Їх приходиться вчити таких речей, що просто соромно говорити. Вони не знають, де які, деякі місця, міста на території України. Ти їм називаєш місто будь-яке. Вони ще перепитуються, де шукають в Вікіпедії, де то місто знайти, чи воно дійсно так воно є. Це дуже серйозна ситуація, і пропаганда це, це є велике. От тому і москалі е, в цьому вчаться, і вони десь у цьому мають якусь перевагу. Хоча, слава Богу, ми не здаємося, і хотілося б просто більше допомоги, щоб пліч-опліч стали і зупиняли цю навалу. Думаю, що так і буде, тому що, на мою думку, нікого не мине ця війна. І рано чи пізно всі хлопці, які зараз десь хтось за кордоном, хтось десь, десь по якійсь можли... якимось можливостями собі зробив якусь інвалідність, до нього рано чи пізно дійде, і він піде і піде служити і захищати українську державу, бо інакше не буде. Бо в іншому випадку вони прийдуть до них додому. Десь так я хотів би наголосити.
Пане Михайле, ну я лише додам, що навіть якщо ці хлопці, вони десь не знають назви міст, вони все ж таки захищають ці міста своїм життям, і тому їм величезна повага. А навчитися, вчитися потрібно протягом всього життя. Все ж таки, чи є у вас можливість, я не знаю, якісь проводити інформаційну роботу, тобто якусь просвітницьку роботу, чи, чи дає війна таку можливість ще навчатися, паралельно з тим, щоб були бойові вишколи, але і навчатися, знову ж таки, більше нашої історії, більше культури?
А вже ж, звичайно, я тому чому наголосив, мої хлопці, ті, які зі мною служать, вони вже все знають. Я їх вже в більшості навчив, вони знають, вони знають вже гімн ОУН, Вони знають, хто такий Степан Ленкавський. Я не, не говорю про Степана Бандеру, Романа Шухевича, тому що це є великі постаті, які були відомі на ціл, на цілий світ. А такі люди, така людина, як Степан Ленкавський, він був у тіні за, за цими світочами, тому про нього ніхто не знав. Ніхто не знав в більшості. Зараз ці хлопці знають, хто такий Степан Ленкавський, вони знають, хто такий Євген Коновалець, вони знають, коли діяла українська повстанська армія, вони знають про Холодний Яр. Тому ту роботу, яку я роблю ще тут додатково, то для цих хлопців, то ці хлопці, з них будуть люди. Я можу бути впевнений, з впевненістю і тішуся тим, що вони вчаться, вони хочуть того, і вони поступово переходять на українську мову. Вони поступово все більше і більше мене питають про такі речі, які раніше було просто неможливо від них почути. Їм цікаво, як проходила боротьба в Холодному Яру. Їм цікаво про Українську Народну Республіку почути, про Західну Українську Народну Республіку почути. Тому мене це тішить. І цю роботу я роблю. Я впевнений, що кожен, кожен націоналіст, який зараз на війні, а їх дуже багато, ну, зокрема, понад дві з половиною тисячі три, до трьох тисяч самих свободівців воює на фронтах московсько-української війни. Зокрема, моя Надвірнянська свобода, двадцять п'ять членів свободи зараз на війні. Це також немаловажно, і кожен робить свою роботу, кожен пропагує. Зокрема, колись ще десь у дві тисячі сімнадцятому-дві тисячі вісімнадцятому році Олег Куцин, покійний наш комбат Карпатської Січі, говорив: ми маємо максимально війти в Збройні сили, національну, в ряди Національної гвардії, щоб поширити українську ідею в Збройних силах України, тобто в силах оборони України, для того, щоб українське військо робилось мілітарним, щоб українське військо ставало на кшталт української повстанської армії. І ця робота проведена, і тому є зараз такі досягнення, є перемоги, і значні перемоги саме тому, що крокує Донбасом Степан Бандера і його червоно-чорний прапор.
Ви кажете, що ворог ще сильний, хоча, знову ж таки, іноді чи на телебаченні, чи в соцмережах можна почути багато, що от-от вже росіяни починають видихатися, що закінчуються в них резерви, що наступ найближчим часом дозволить нас звільнити великі території. Які відчуття у вашому підрозділі, наскільки ще, наскільки довгою буде ще ця боротьба і загалом цей літній наступ, який ми бачимо на різних ділянках фронту, наскільки він вже приносить успіх?
Ну, на превеликий жаль, війна буде довго. Якщо навіть і вдасться рано чи пізно там протягом року-двох звільнити нашу територію, то треба зрозуміти, що вони будуть далі стріляти по нашій території, вони далі будуть воювати, тому що Москва, допоки її не знищиш в самому зародку, поки її, їх не знищиш і не, не зруйнуєш їх, поки вони не розпадуться на свої їх двадцять п'ять, там, тих тридцять республік на, на незалежні держави, вона буде далі лізти, тому що її, її існування без України неможливо, тому що у них немає ніякої історії. Це ж, це ж нащадки Золотої Орди, це нащадки монголо-татарського іга, тому у них майбутнього ніякого без України нема.
Поки ми їх не розвалимо, вони не заспокоюються. Я вже декілька разів у ваших етерах, в інших етерах говорив словами Мирослава Симчича. Московець – це той, хто буде лізти до тебе у город, допоки не получить по зубах. Дістане по зубах, він заспокоїться на деякий час. Поки ти його не знищиш, не зруйнуєш, він буде до тебе лізти завжди. Тому це треба пам'ятати, бо це сказала людина, яка з ними воювала, яка боролась все своє життя. І він, я тепер переконуюсь, що це дійсно правда, те, що говорив покійний вже герой України Мирослав Симчич. Тому війна буде довга, до повної перемоги. Якщо ми їх не переможемо і, не дай Боже, заморозять цей конфлікт, через п'ять-десять років вони прийдуть знову. І я боюсь тоді, щоб не повторилося чеченського варіанту. Чеченці також перемогли в першій війні, а, на жаль, друга війна для них була летальною. Тому це треба пам'ятати також нашому народу, українцям пам'ятати, що москаль одвічний наш ворог.
А щодо нинішньої ситуації на фронті на різних ділянках, тому що багато ми чули, чули про цей літній наступ, можливо, були завищені очікування. Бачимо ми успіхи часткові на, різ, на різних напрямках. Зокрема, що, що відчуваєте ви з вашої, з вашої позиції, як ви бачите ситуацію?
Ну, успіхи є, успіхи є і то великі. Я вам хочу сказати, що зараз на даному етапі на, майже на дев'яносто відсотків повернулись території ті, які були в, в зимі, взимку восени минулого року. Я вам хочу сказати, що тоді дуже багато територій було втрачено, просто ніхто не афішував, але зараз ці території практично по, по, повернуті під контроль української держави. А це великі території. Це для, так, для порівняння території десь, ну, скажімо, десь одної третьої нашої Івано-Франківської області. Це саме взимку було, ці території були втрачені. Зараз поступово, поступово ми під наші Збройні сили, сили оборони всі, Національна гвардія і прикордонники підходять і, і звільняють нашу територію. Є місця, де вже дуже близько місто Донецьк. Це не офіційна поки що інформація, я би не хотів, щоб там десь це виходило, Бог, да, Бог знає куди, це має треба слідкувати за інформацією Генштабу, але є друзі, які говорять, які вже хлопці заходять в місто, роблять свою роботу. Тому це дуже добре і це знаково, тому що впаде якесь одне велике місто, скажімо, Луганськ чи Донецьк, чи, там, скажімо, ближче підійдемо до Херсону, або упаде Херсонський міст, тобто це Керченський міст, даруйте, то тоді посипеться все так, як картковий будинок. Тому що вони перестануть їм, місцеві люди, ті, які там е, живуть на захоплених територіях, перестануть їм допомагати. І це буде дуже швидко розпадатися, та їхня так звана допомога так званого Ел Ен Ер і Де Ен Ер. Тому мусить впасти якесь одне велике місто, скажімо, хоча б Горлівка на Донеччині, або Луганськ, або Донецьк, тоді буде звільнення наших територій. А далі треба працювати, як я говорив, над нашою українською військовою доктриною. Нам треба відсунути кордони подальше московитів від міста Києва, від нашої, від нашого серця.
Тому треба над цим працювати. Але це вже інша сторінка в нашій історії.
Ну, це надовго, тобто, як, як ви кажете, це, ця війна надовго, і головне, що мотивація і у вас, і в інших бійців ще є. Е, власне, на завершення, що би ви хотіли, з яким зверненням звернутися до наших глядачів, до прикарпатців, е, як потрібно, на що потрібно найбільшу увагу, на найбільше зусилля зараз спрямовувати?
Ну, хотів би в першу чергу допом- подякувати прикарпатцям, тому що якби не прикарпатці, то я думаю, що зовсім ситуація була б інакша. Тому що де не подивишся, там хлопці з Івано-Франківської області. Щиро вдячний всім, бо дуже багатьох зустрічаю тут на місці. Вдячний всім, хто стоїть пліч-опліч, захищає українську державу. Також звертаюся до тих, яких нема там. Хлопці, як не можете тримати зброю в руках, допомагайте фінансово, допомагайте, е, займайтесь волонтерством. Йдіть, оформляйтеся в інші підрозділи, де можна допомогти інакше. Ставайте водієм, ставайте там, скажімо, якимось зв'язківцем, ще кимось, щоб не йти в піхоту. Але ставайте, допомагайте, бо треба захищати свою рідну землю, треба захищати свої сім'ї, треба захищати свої, свою домівку. Бо рано чи пізно, не дай Бог, у них набагато більше населення в державі. Нас може не вистачити, тому треба ставати чітко і дуже швидко їх знищити. Треба ставати на захист української держави. При тому всім дякую, що ви є. Пишаюся Прикарпаттям, як завжди, тому що найбільше допомоги йде саме з Івано-Франківської області. Дякую вам і до зустрічі. Сподіваюся, що Бог поможе, десь найближчим часом зможу бути на невеличкій відпустці, на ротації саме на Прикарпатті.
Пане Михайле, дякую, дякую вам і будемо чекати вас тоді в нашій студії, будемо чекати вас і інших бійців живими і здоровими якомога швидше додому. Дуже дякую вам за цю розмову. Михайло Ів...
Дякую вам.
Михайло Іваночко був нашим гостем. Дякую всім глядачам, які дивилися. Мирного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною. Попереду багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.